Косметика доглядова та декоративна для жінок та дівчат-підлітків. Це основна спеціалізація маленького, але затишного магазину пані Тетяни. Свою справу розпочала вісімнадцятого квітня. Вдало стартувати допомогла участь в грантовій програмі «єРобота».
Запропонували взяти участь у державному гранті. Ми написали бізнес-план, потім був етап, коли треба його було захистити. І я отримала позитивну відповідь. В мене був грант на двісті п'ятдесят тисяч. Я використала це на обладнання для магазину, частково на товар. Ми зробили два робочих місця, в мене працюють два консультанти і продавця.
Руслан спеціалізується на пошитті та створенні спецодягу. Отримані від держави кошти по програмі «єРобота» спрямував на купівлю специфічного технологічного обладнання, а також облаштував два нових робочих місця.
Залучився до цієї програми завдяки центру зайнятості, його отримав. І дуже швидко ми його розробили і отримали кошти. Кошти отримали для забезпечення мого цеху. В мене три швачки. І ми отримали грант під програму закупка обладнання. Ми закупили обладнання, яке специфічне і дуже складне у швейному виробництві.
Підприємство пана Антона займається створенням одягу на замовлення. Для виробництва якісної продукції була потреба в новому якісному спецобладнанні. Його купівля стала можливою завдяки отриманню гранту в десять тисяч євро від міжнародної організації. Нині ж очікує схвальне рішення по державному гранту в двісті п'ятдесят тисяч гривень по програмі «єРобота».
Ми вирішили прийняти участь. Це було дуже такий цікавий опит для нас, тому що ми, це наша перша програма, і ми змогли отримати нові технології для виробництва, що суттєво розширило нас, наш асортимент продукції, та також ми створили нові робочі місця. До фінансування не могли собі дозволити придбати таке обладнання, тому що воно досить дороге, і ми не знали, чи буде воно працювати так, як ми планували.
Пані Оксана – власниця цеху з пошиття одягу. Завдяки успішній участі в грантовій програмі отримала двісті п'ятдесят тисяч гривень. Змогла створити два нових робочих місця, придбати три нові промислові швейні машини та торговельне обладнання. А ще додатково отримала грант від Міжнародної організації міграції в п'ять тисяч доларів на закупівлю сировини та матеріалів для реалізації своєї бізнес-ідеї.
Грантові кошти на розвиток бізнесу в цьому році. Наразі ще ми займаємося розробкою цих коштів, закупівлею обладнання, закупівлею матеріалів.
Створення нових робочих місць. За допомогою центру зайнятості ми до них зверталися, вони нам допомагають у пошуку працівників. Завдяки цій програмі вдалося розширити виробництво, залучити нових працівників, збільшити обсяги виробництва. Тому і надалі будемо брати участь в інших програмах.
Рада оборони міста, влада Кривого Рогу допомагають криворізьким підприємцям правильно податись на участь в державній грантовій програмі підтримки бізнесу «єРобота». Повний супровід забезпечують міські та районні фахівці департаментів розвитку підприємництва із залученням спеціалістів Державної служби зайнятості та Ощадбанку. Все, аби сприяти активізації та розвитку бізнесу в Кривому Розі, а також створенню нових робочих місць.
Ми допомагаємо нашим підприємцям розробляти бізнес-проекти і отримувати гранти, як державні, так і міжнародні, для розвитку виробництва. І тільки в цьому році ми вже державних грантів розробили, отримали вісімдесят шість і тринадцять міжнародних. І я думаю, що біля тридцяти мільйонів ті, що прийшли по грантам в нашому місті, це створило сто п'ятдесят чотири робочі одиниці в нашому місті. І я вважаю, що це дуже такі відповідальні і сміливі наші підприємці.
Впродовж дві тисячі двадцять третього року завдяки залученню державних та недержавних грантів для суб'єктів малого та середнього бізнесу залучили шістдесят вісім мільйонів гривень, по «єРобота» – сорок мільйонів гривень, міжнародні гранти – майже двадцять вісім мільйонів гривень. У підсумку вдалося створити триста п'ятдесят нових робочих місць. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.